Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У місті Дубно внаслідок Д Т П загинув дворічний хлопчик. На дорозі зіткнулись Рено та Форд. Внаслідок удару травми отримали шестеро людей з обох автомобілів. Попри вжиті реанімаційні заходи, дворічний син водія Форду від отриманих травм помер у лікарні. Усі обставини аварії встановлюють слідчі. А на Дубровиччині теж сталася аварія за участі дітей. У селі Орв'яниця двоє малолітніх братів на електросамокаті зіштовхнулись з автомобілем. Хлопчик, якому вісім років, отримав перелом руки. Його шестирічний брат не постраждав. Автомобілем керувала тридцятивосьмирічна місцева жителька. Хто винен у аварії, з'ясовують поліцейські і нагадують про правила керування самокатами. А на Рокитнівщині зіштовхнулись двоє мотоциклістів. Водію сімнадцять років, водійці п'ятнадцять. Обидва неповнолітніх кермувальника не мали посвідчення і їхали без мотошоломів. Як наслідок, отримали важкі травми у результаті Д Т П і зараз у лікарні. На Рівненщині побільшало передчасних пологів. Щороку з початком Великої війни народжується більше дітей-поспішайок. Фахівці кажуть, все через стрес та хронічні патології. Як крихіткам допомагають лікарі, а також яку психологічну допомогу надають матусям, дивіться у сюжеті. Маленька українка Вікторія поспішайка. Народилась дівчинка з вагою всього лише дев'ятсот п'ятдесят грамів.
Страшно взяти. Вона ж там була, ну, отак десь лежала в реанімації.
Віталіна народила доньку у травні, будучи на двадцять восьмому тижні вагітності. Каже, почались пологи стрімко. Лікарі Рівненського перинатального центру допомогли крихітці з'явитись на світ.
Як починалась вагітність, то в мене була загроза. То воно вже зразу якось так ішло.
Нині маленька Вікторія важить вже понад два кілограми. Мама з малечею майже три місяці перебувають у медичному закладі. Дівчинка набрала необхідну вагу, лікарі навчили молоду матусю годувати доньку. Сьогодні ще один практичний урок.
Сьогодні вчимося мотати кенгуру, майслінг. Ложимо поки що Вікторію на столик. Дивіться, маємо такий майслінг, який має довгі хвости і короткі. Короткими хвостами ми загортаємо сюди, тому що наша Віка ще маленька.
Це простий та ефективний спосіб догляду за маловаговими дітьми. Суть у тісному тілесному контакті немовляти з матір'ю.
Тепло, комфортно, під наглядом. Мами теж проходить стимуляція вироблення грудного молока, психоемоційний зв'язок зберігається.
Лікарі кажуть, поспішайок з початком Великої війни побільшало. Серед причин хронічний стрес та тривога, патології, зміна гормонального фону.
Останніми роками, якщо у нашому перинатальному центрі кількість відсоток недоношених дітей був приблизно вісім-дев'ять відсотків від загальної кількості, то за шість місяців цього року у нас вже одинадцять і п'ять, тобто майже дванадцять відсотків. Це показник, який збільшився. Ми бачимо, і досить різко збільшився.
Медики борються за кожну поспішайку. Пригадують, найменша дитина при народженні важила сімсот грамів.
В нашому закладі є два відділення. У нас є закритий цикл виходжування поспішайок, це від народження до виписки додому. Далі ми їх переводимо у відділення постінтенсивного догляду, де вже мами безпосередньо знаходяться зі своїми поспішайками і вчаться за ними доглядати.
Також у медичному закладі надають психологічну допомогу жінкам, які передчасно народили, надають консультації породіллям та допомагають налагодити зв'язок із дитиною.
Руйнуються плани. Відповідно, коли плани руйнуються, мама починає панікувати. Мама починає шукати якусь свою вину, мама боїться щось зробити не так, не так взяти, не так покласти. І мама мусить адаптуватись до нових оцих умов життя, а це досить складно.
Маленька Вікторія вже готується на виписку додому. Уроки догляду осягнули мама і тато.
Брав на руки, вже не так страшно. А як вона лежала, була ще менша, то було страшно торкнутися.
Віталіна вже знає, що зробить найперше, коли приїде з малечею додому.
З коляскою вийти на двір.
Щасливих історій поспішайок у Рівному сотні. Лікарі радять матусям вірити у себе і в своїх діток. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин. І до спортивних новин. Уродженець з Здолбунова Микола Гайдучик відзначився дебютним голом за Житомирське Полісся в українській прем'єр-лізі. Форвард відкрив рахунок у матчі першого туру проти львівських Карпат, забивши на двадцять дев'ятій хвилині. У підсумку житомиряни здобули перемогу з рахунком два нуль. Рівнянин та вихованець ДЮСШ Верес Орест Лепський отримав виклик до юнацької збірної України. Збір триватиме до шостого серпня і передбачає тренування і контрольний матч. Збірна сформована з гравців віком до дев'ятнадцяти років, готується до кваліфікації Євро двадцять двадцять шість, що відбудеться в Албанії. Нагадаємо, цього літа футболіст перейшов з Вересу до ел ен зе як вільний агент. Наразі в мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!